Я кладу, а ви кажіть, хватить чи не хватить. Доброго. Так, оце все, оце я вам все склала. Закидуйте салко.
Директор, директор пришел.
Да.
Привет.
Привет.
Що ти, как дела?
Нормально.
Що делаешь?
Работы еду.
З роботи? А, ти сьогодні ж...
І на п'ятдесят косточок.
ви- А завтра выходной.
Ну,
сто вісімдесят.
І що будеш делать дома?
спать.
Режим лацюга?
Що можна після суток робити?
<laughs>
Сегодня маршрутки в четыре утра поехали.
Ну, цистерну з- продали.
Сейчас же все дорожает.
Ну да.
И опять будет дорожать.
Опять топливо буде дорожать? Ё-моё. І по чому буде?
Не знаю, сегодня привезли дизель, тоже будет дорожать.
А двадцаточку?
Позавчера не знаю.
А? Привезли, дизель буде дорожать, не знаєш наскільки.
Ну да, водитель приехал, там говорит, там уже опять подняли цены.
Ні, не я.
Я, я в шокі, короче.
Деньги
Хто ж буде що брати? Ну, їздить все равно будуть їздити. А в связи з чим подорожання?
двісті вісімдесят два, сейчас
Иран.
А?
вам сто гривен.
<laughs> С Ирана.
Ну, сто поменяю.
Ё-моё, причем ми до Ірану?
Я сегодня вообще без разменки, вообще. Смачно. Добрий день, кажіть, питайте.
Добрий день. У вас почеревок є?
Є подчерьовок.
Покажіть його і, і по чому.
Показую. Оце, дивіться, один кусочок двісті. Оцей. Оцей пішов по двісті п'ятдесят.
Як сідайте? Гарно.
Доброго ранку.
Оці красивіші.
Да?
Так.
Давайте. Считайте це саме. А це сало по чому?
Салко сто п'ятдесят, сто тридцять, сімдесят і тридцять. тридцять то таке на смалець. На двісті дев'яносто.
А тепер сто п'ятдесят покажіть.
Біленький.
Є ось, дивіться, реброве, вибирайте. Воно тоненьке. Бо свиня не м'ясна. Ні, це, це не ребро. Воно тоненьке.
А оце.
Оце по сто тридцять.
Оце.
Оце сто тридцять.
И здравствуйте, уважаемые.
Що ж тоже, тоже.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Как она?
Давайте оцей кусочек.
Та нічого.
Если какая-то свиня,
Вентиляцию робишь, да?
Да.
та є.
В мозгах но- новость переварюю.
Кровянка ж есть у вас?
Ні, сьогодні нема.
Давай.
Кажу, в мозгах новость переварюю. Ну, кажуть, що <laughs> здорожає топливо на заправку. Я й думаю, по чому же ж воно тепер буде?
сто двадцять вісім.
Вовремя я двести литров взял топлива.
чотириста вісімдесят.
Ну, він каже, сьогодні привіз бензовоз з
четыреста сколько?
чотириста п'ятнадцять.
новими накладними, з новими ценами. А які, каже, я не знаю.
Сейчас, секундочку. Привет. Ну, не тебе две гривны я должен. Мне парень такой высокий был. Некоторого. Сказал, лоточки, а в каком лоточке? Чи в этом, чи в том. Ну, у тебя э, не знаю, что там, нет?
Що у вас п'ять, сім, дев'ять.
Так, так, спрашиваю. Как дела? Слава Богу.
четыре рубля должен.
Самое главное.
Смачно. Добрий день. Кажіть, питайте. Нежирного м'яска?
Да, нормально. Да я так набегал.
М'яско буде, дивіться, все нежирне, бо свиня була м'ясна, не сальна. М'ясненька. Із нежирного буде око. Він прям буде сухенький. І буде лопаточка. Лопаточку одріжу, і окорок одріжу. Лопаточка буде трошки м'якче, вона на фаршик хорошо. Отак, да?
Доброго, доброго ранку, Анатолій Іван, доброго ранку.
На двісті двадцять гривень.
Олександр, доброго ранку. Вчора був у нас забій. Е, Свинка у нас е, м'ясного напрямку, не сального, сала майже не було. Ну, таке тоненьке, в основному, ну, самі розумієте, м'ясний напрямок.
Половинку за Лена заколапуцала
Нет.
І сто сорок.
на копчення. Ну, а другу половинку розробили і вивезли
Е, кості осталися по п'ятдесят.
Дай. А, бородай.
сьогодні на продаж.
А что он не шутил?
Давайте будемо вибирати.
Чья сестра?
Я вам показую, а ви кажете, кладем, не кладем.
У него сестра есть? Я не знаю.
Да.
Ну, Яшку, за Яшку я знаю.
Вже кладем.
А ты что, у вас колбасы вообще никакой нет сейчас, да?
чотириста двадцять.
Кров'янку не робили, може сьогодні, може завтра.
Ребрышки двісті тридцять.
А ковбасу копчену теж сьогодні я тільки буду ставити коптить.
Э, Щечка двісті п'ятдесят, грудина чотириста двадцять, шинка чотириста двадцять.
Сейчас я пойду посылку получу, позвоню, узнаю, что было.
Вирізка.
Сказала, кровянку купить, блядь, а у вас немає.
Вирізка. Вирізка по триста.
Ладно, что продали все.
Це може завтра або післязавтра.
Есть биточек двісті шістдесят. Вот так.
Ми не вспіваємо.
Вот так, правильно?
<laughs>
Что сделаешь?
Да.
Все, давай.
І двісті п'ятдесят, шістсот вісімдесят одна, шістдесят, шістсот вісімдесят гривень. Копчене м'ясо, щечка копчена, грудиночка. шістсот вісімдесят, сімсот даєте. І я вам двадцять. Смачного вам. Спасибо. Добрий день. Сало, м'ясо.
А вот
Салко сто п'ятдесят, сто тридцять, сімдесят. І девочка, да, це свинка була.
девочка.
Раз. А вот эти, которые в сторону. Показувала, крутила. Оце дивіться, оце сто тридцять, сто тридцять, сто п'ятдесят. Здрасте, здрасте.
А бекон еще есть?
Есть.
Можно кусочек?
Отаке сімдесят і тридцять.
Ань, тримай оце.
По сімдесят.
Да, да, да.
Что вы там интересного нашли?
Привет.
Привет.
Що ж снимаете?
Ну что, пройшов?
Яичница без бекона. сто тридцать четыре, сто тридцать.
Все пройшов.
Ну, МСЕК закончив.
Ага.
Да.
І що?
Ну, як обично, продлили, блядь.
Нас вони що, больні?
На годик.
Аня, подержи.
У тебе все заростає, все везде хорошо.
Наверно, нові, новий сустав плечовий, наверно, виріс.
А, да.
<laughs> Та, короче, дурдом. Пройшов, короче, ж В Л К оце нове, поняв? Ну, та як обично ж поставили ж обмеження.
Я, я извиняюсь. Да ничего страшного, мы кормим, я
Пішов, пройшов МСЕК, короче ж, продлили.
Давай.
Поїхав продлівати, короче ж, посвідчення, поняв?
Ага.
Дайте довідку про несудимість, блядь. А зачем?
Да.
А если у вас есть судимость по тяжелей, значит, вам не положен статус ни У Б Д, ни инвалида.
Мне ж тоже.
Я говорю, то есть воевать можно, а так.
Пятерки давай.
Давай, давай. Ти що, у мене вообще этого немає.
Рахуй, я не знаю.
Мы заплатим золотом, да? <laughs> Мы заплатим золотом.
Там пятерки, тут десятки, я не знаю.
<laughs>
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять,
Та це чисто бройлер.
Ми вчора першого бройлера з цієї партії попробували. сорок п'ять днів, тушка без голови, без кишок, без нічого, просто тушка.
вісімнадцять,
три з половиною кілограми.
двадцять один, двадцять два, двадцять три,
Саме більше в мене чотири сто був.
сорок п'ять днів.
сорок днів не було йому, ще чотири сто
Да?
шесть, двадцять
був.
Значить, погода була сприятніша.
сім,
А, а друга партія, то не дуже. Ми ще взяли, то
Була погода сприятніша.
сім,
Якщо б не було, коли я їх брав, коли вони були маленькі, не було такої жари, а було б як оце ось в поси, то вони б швидше б вискочили.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять
Давай не затягуй, малий хватить.
Так, да.
два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шесть, двадцять сім, двадцять восемь, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, плюс триста сорок, шістсот десять.
чотири, п'ять, шесть,
два, чотири, шесть, восемь, дев'ять, сімсот.
Слава сработала.
Да.
Бачиш, все правильно.
Убрал в тюрьму. Романтика.
Да, бля.
Так. Боже, можна работать, а то я вже тут умираю.
Да ладно.
Ну да, у когось <laughs> я- комусь желательно бумажки <laughs> касу здавати, а в нього мелочі куча.
Ну, а я а кому ну как?
<laughs> Да. А, сам собі, ну все равно, зачем тобі стільки мелочі?
Сам собі, блядь. Та ти вчора не бачив, у мене, блядь, по двадцатке, блядь, перед последним кругом дві тисячі було, бля, я охренел, блядь. Ну я її бігом-бігом пороздавав.
М. Ну правильно, зачем то мелочь там?
Да ну нафиг. Нет, да я и на заправках везде рассыпаю.
Та понятно, Леночка, привяжи його, пожалуйста.
Така, це така валюта, що треба й треба.
Да, помчалась малых в больницу, а сам на левый по документы и залубил.
Добре, давай, удачи.
Давай, давай.
Что ты вздыхаешь так, важко?
Та жартувати.
Золотий колос.
Кто тебе поверит, скажи. Я сейчас постричь, и фуражка большая стала, слышь?
Притворяється вообще. <laughs> Да.
Думаю, чем уменьшить ее взять? Инга говорит, как тебя стричь? Я говорю, я покороче, я в отпуске, так что пока она отрастет, коротко.
Я теж літом коротко стрижусь.
Да я вот так все время, вот, ты знаешь, хорошо сполоснул и две секунды она уже сухая.
Так зато класно. Проснувся, очі вмив, гол... рукою провів і вже розчесався.
Да, да, да. У меня родители, когда были живы еще, то папа рассказывал, у него дядька, покойный уже давно-давно, знаешь, как умывался? Руки так за спину спрячет, морду в бочку раз.
Ну да.
Плыть там. Приходит, бабушка говорит, ты умывался? Да, покажи руки, а руки грязные.
<laughs> Ну да.
Я говорю, ну что тебе купить, а?
Мясо, шашлык. Отпуск надо отметить.
Я мангал еще не собрал.
А що ж, о- отпуск на суху.
Ото потому что мяса немає, потому и мангал не собраний.
Не, Лен, я купил мангал с крышей себе, только я корыто с собой не взял. Я поставил только корыто, говорю, ребята, а можно без этого корыта? С двойки, что это за мангал?
Угу.
У меня с пятерки, с трехтонки уже больше тридцати лет, такой большой. Я тогда буду ехать на Киев, я его отвезу племяннику подарю. Я говорю, без корыта я возьму, крыша, то все я возьму, а корыто мне не надо. Можно? Можно. Сколько корыто стоит? Штука, минус штука. Я забрал, сейчас поехал до Валерки сюда. Ребята с пятерки порубали мне все.
Угу.
Ну, сейчас немножко время будет, стану, поварю, покрашу его. И поставлю.
Да. Красота.
Ну все, ну, ну,
Грудиночка, мясо. Ну, щечка жирненькая. Это мясо.
мясо.
Мясо. А це мясо с салом.
Что ты взяла?
Мясо, конечно.
Мясо, конечно. А что почем у меня?
четыреста двадцать, и то, и то четыреста двадцать. Щечка двести пятьдесят.
Ну давай это кусочек, ладно.
Мяско.
Ну давай.
Здравствуйте.
А що це двійники? Забувають і забувають.
На триста тридцять п'ять.
Слышишь?
А, це сало з м'ясом.
А это что, сало с мясом, да? Ложи этот кусочек тоже, разбавим мясо салом. Что это такое?
Правильно.
А потом добавлю это, канарейчий корм. Мне жена говорит, а ты купил канарейку? Я говорю, только захожу сейчас.
Угу.
Вот ты ж суток же болтает туда-сюда, блядь.
А.
восемьдесят. четыреста двадцать.
Привет. Привет. четыреста. Блядь, на велике пока доехал сюда, жопа мыли была.
<laughs>
На гору так важко, а мне сейчас куча сумок этих, слышишь? Обувь поприносили, чтобы сделал. Ну, привык, что я на машине все время.
Так отпуск же.
Все равно людям же надо сделать, да. Я маме отдал.
Сколько? Один, два, два, два.
Ну так она на шашлык пустить, блядь.
Кого, Жульку? Ну да, трошки є вона така.
Да, она меня, сука, дорогу пустила опять.
Ось такий у нас тут райончик, як завжди, на двадцять восьмій.
Ну, я шел вообще никого не
Там у нас капусточка, огурчики, помідорчики продаються.
А если
АТБшечка, тут квіти.
это мое? То я отдал, так пойду.
В общем, приїхав я, Леночку виставив, палаточку виставили. Ось так бочок відкриваємо, щоб не так жарко було.
Знай, пошли до ладно. Он взял, он все,
Буду їхати додому, займатися копченням, буду зараз коптити. Зараз з Ленусею привітаємося. Привіт, Ленусь.
Привіт.
А то ми за тобою вже шістнадцять минут наблюдаємо.
Ви що?
сімнадцять.
Ви підглядаєте?
Підглядаємо, да, а ще, а ще й не поздоровкались.
Це ж не чесно. Тихаря підглядати.
Нечесно. Ну, такі ми, да. За женщинами підглядаємо.
Безсовісно.
Безсовісні. Так, що в тебе тут? Трошки копчоночки.
Трошки копченості, салку, мяско.
Ось таке салко. Ось таке м'яско.
Привіт.
Є такі е, руль, рулечки, косточки.
Косточки, ножка, ребрышко, щечка.
Да. Ну, всього потрошку. І кава, яка вже вон замерзла, замерзла.
Замерзла. Угу.
Так.
На дворі жарко, можна каву.
Поставте Лінусі сподобайок, а то у вас чотирнадцять дивиться, а сподобайок тільки дві. Лена, непорядок якийсь.
Не заробила.
Не заробила? Щас подивимося, заробила чи ні. А ну, натикають тобі сподобайок. Щас кожний так пуньк-пуньк-пуньк попрожимав.
Жарко сьогодні вже.
Жарко. Чуєш, а що свинка? Це кабан чи свиня?
Свинка молоденька, не сальна, свинка м'ясненька.
Свинка. Ще й молоденька. Не сильно, не сильно.
Біточок такий уже такий хороший.
Біточок, да? Ну, то, що замужем не було, да?
Да. Да.
<laughs> Я понял. О, тільки одну тобі сподобайку прожали. Було дві, стало три. Коротше, не заробила ти сподобайок. Жадні всі. <laughs> Лайкосика поставте їй. Оцій дівчинці. <laughs> Зараз покажемо тебе.
Здрасте.
О, приветики.
Здрасте, здрасте.
Как делишки?
Ничего.
Как, де... как детишки?
Замечательно.
Понятно. Жарко, конечно, жарко. Літо починається. Ти чула, що вона казала, що привезли, е, бензовоз привіз топливо і нові накладні, і, короче, з новими цінами.
І
Каже, привезли дизель, е, накладні з новими цінами, але я, каже, ушла з роботи, так я і не по чому, що зміну ж здала.
що?
На заправки ж робить.
Тепер, і- тепер і о, представ, в першу чергу хліб підніметься в ціні.
Та підніметься все.
І далі, далі, далі.
Піднявся, піднім, підняв, підніметься топливо, підніметься все. Якщо сьогодні вже нові ціни на топливо, то ха, завтра вже будуть нові ціни на хліб. Ось так.
Нічого, прорвемося.
А потому що ж скоро ж жнива, понимаешь? Надо ж руки викрутити. Привіт з Вінниці. Леночка, привіт тобі з Вінниці.
Привіт, привіт.
Вінниця, привіт і вам. Да, жнива ж скоро. Надо ж руки вивернуть. Аграріям, а раз аграріям, то і людям.
Все інше.
Да. Трошки перекурчик, да, а то, а то налетіли, коротше, тут на Лену, не встигли і палатку поставити.
Дайте то, дайте сьо, дайте м'ясо, дайте сало. Ой, господи, ну це дуже гарно, це чудово, що праця йде. Точечка ж то набита, да? Майже два роки тут уже. Дуже плохо, що друга точка ніяк не набивається. Ну нічого, вона наб'ється. Ну ось отак от, бачите, працюємо. Коротенький вам прямий ефірчик такий. Дякуємо, що зайшли, дякуємо, що подивились. Дякуємо, що п'ять лайкосів прожали. От, будемо ми скоро заканчувати наш прямий ефір, бо ми потихеньку працюємо. Там підготовлюю відосик новенький. Ну, тільки немає такого часу і немає стільки всього, щоб отак прям пу і пішов знімати, знімати, знімати. Все робимо постепенно. Щось зробили, засняли, щось зробили, засняли. Так що буде відос такий нарізками. Ну, зато цікавий. По чому у вас сало? Яка це область? У нас Дніпропетровська область. Ми за сорок кілометрів від Дніпропетровська. По чому сало?
Взагалі сало на базарі від тридцяти і, здається, до ста вісімдесяти гривень.
Ну да, все залежить від товщини сала.
В залежності від частини, товщини сала, частини з якої.
Частина і товщина, да. Ось так, ось такі ціни у нас. В нас так само. Ну, бачиш, і у вас так само, да. Ай, господи.
Сало, м'яско, косточки борщові, рулька, реберця.
Согласна, но не стиш немає.
Так.
Ізвозчик. А я без извозчика. Тож привезе мене всі. Це знає Діма, це ж Женя.
Дайте мені, будь ласка, кури білий.
Сидим, сидим, а мама
Сиди.
Потом.
кибає. Кажу, піду, я нічого брати не буду, нічого брати не буду.
І дайте мені
Ну так гляне, того трошки треба.
три булочки здоби.
Ну да.
Треба піти ще собачки готові. Давайте, удачно.
Спасибо.
Дякую. І вам. Вам теж гарного тихого дня. Гарного тихого дня. І вам гарного тихого дня. Так що ось так. Все, будемо заканчувати. Всім пока. Да, Лена, пока?
Пока.
Пока. <laughs>